Вітаю вас, любі малята! Сьогодні пропоную вивчити вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. А тепер давайте, малята, ще раз повторимо. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить.